Ну що ж, вітаю, це Автомото, і сьогодні у нас на огляді авто від нашого партнера VinAvto. Цей електромобіль дійсно вартий вашої уваги. Потужні LED-фари, камери 360, адаптивний круїз-контроль, функція утримання у смузі, кліренс у 22 см та навіть функція розпізнавання знаків. І це все Toyota. Так, сьогодні у нас на огляді Toyota bZ4X. Toyota bZ4X має 5 комплектацій. Три з них мають лише передній привід та дві мають повний привід. Дане авто представлене у максимальній комплектації, тому тут повний привід, незалежні задня та передня підвіска та два електродвигуни, що у сумі дає нам 218 кінських сил та обіцяє розгін до сотні за 7 секунд. Візуально Toyota bZ4X виглядає досить футуристично та чимось нагадує Lexus NX, але без їх характерної радіаторної решітки спереду. По габаритах це авто схоже з RAV4. Щоправда, завдяки більш розтягнутій колісній базі салон тут є просторішим. Спереду у нас адаптивна LED-оптика, колеса на легкосплавних дисках 20-го радіусу. У стоці іде 18-й, проте є можливість поставити 20-й радіус, як конкретно у цій моделі. На усіх чотирьох колесах стоять вентильовані гальмівні диски. Ємкість батареї складає 67 кВт годин. Виробник обіцяє нам, що запасу ходу вистачить на 560 км. Також тут є два порта для зарядки – звичайний та швидкісний. Якщо заряджати через звичайний порт, то з 0 до сотні авто зарядиться за 7 годин. Проте, якщо ви знайдете швидку зарядку, то повний цикл заряджання займе у вас всього 40 хвилин, що є досить гарним результатом. Салон оздоблено натуральною та штучною шкірою. Всередині нас зустрічає звичайна що цифрова панель приладів на 7 дюймів, 12-дюймовий мультимедійний дисплей та зручне мультикермо. До речі, це авто було побудовано на заводі GAC, тому тут присутній як підігрів, так і вентиляція передніх сидінь.
До речі, у цьому авто є автопілот другого рівня. Тобто він реагує на вибігаючих пішоходів, на авто в сліпих зонах, які ви можете не побачити, і таке інше. Тобто спочатку він подає звукові сигнали, якщо ви на них не реагуєте, то він зупиняється. В критичних моментах він зупиняється одразу сам і паралельно подає вам звукові сигнали. Насправді функція дуже корисна і потрібна. Особисто мене вона виручала не один раз, тому добре, що вона тут є. Щодо адаптивного круїз-контролю. Авто тримає швидкість, яку ви йому задасте, визначає відстань до авто, що йде попереду, тобто тримає відстань, яку ви йому задасте, а також тримає полосу, що є дуже зручно, тому що автомобіль сам підгальмовує, прискорюється та підрулює. Щоправда, все ж таки нічого робити у вас не вийде, тому що час від часу автомобіль буде просити, щоб ви показали свою присутність і підрулили кермо самостійно. Ще з цікавого, тут є бездротова зарядка до телефону, звичайно, що підтримка Apple CarPlay та Android Auto. Цікаво, що тут немає бардачка, але є ніша в підлокітнику та простір під центральною консоллю. Нагадую, що Toyota bZ4X у повній комплектації, тобто точно таку ж, як ви зараз бачите на відео, ви можете придбати у нашого партнера VinAvto всього за 28 тисяч доларів. Детальнішу інформацію ви можете знайти у описі під цим відео.